Граблять так, що просто піздець. І саме головне, що наскільки виходить, це все преподносять як за благо для народу, і це по всій Україні, що це просто пиздець. Ребят, я не знаю, що робити. Я 5 років боруся, мене засудили, да? 5 років. Я повірте, що люди перестають по таким питанням у нас. У нас рейдерують, ті, хто рейдерують, кого рейдерують, кого забирають, відбирають бізнес, люди судяться десятиліттями. Десятиріччями люди судяться, да? Більшість людей бросають судитися відразу. Потім частина бросають, попробувавши там рік-два поборотися, бросають. А десятиріччями. Мені 54-55 рік, да? 5 років я не працюю. Я фермер, я невеликий фермер. У мене 50 гектар землі всього було. Я був сильно встряв, да, я розорений був. Потім я трохи почав тільки вилазити, і мене відрейдерували цю землю. І виходить, і в мене немає ні пенсії не буде, в мене немає средств на существування, немає средств на боротьбу. Я дуже багато звертався до людей, щоб допомогли в Фейсбуці, да, щоб допомогли, ну, якось боротьбі вижити. Я вам чесно скажу, я не знайшов ні одної допомоги, практично ні одної допомоги. Обіцянки, да.